Безжальна війна продовжує забирати найкращих. Сьогодні Кременчук попрощався з мужнім героєм, відданим сином своєї країни Сергієм Гречкою. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині віддав своє життя за мир та спокій нашої країни. Його героїчний подвиг назавжди залишиться в пам'яті всіх і кожного. Тепер йому назавжди сорок два.
Солдат Гречка Сергій Григорович. Народився першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року став на захист України. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року загинув, виконуючи бойове завдання захисту України, її суверенності.
Він був щирим, чуйним, неможливо згадати про щось погане, бо він був дуже хорошою людиною. Ми з дитинства разом. Саме таким героя запам'ятав його двоюрідний брат.
Кажуть, нічого, ніколи він нікого погано не робив, спокійний. Ну, покладистий був. У нього завжди нічого поганого не можу сказати. Все життя допомагав, усе. З ним з дитинства. Ми двоюрідні брати.
Втрата такої людини, як Сергій, залишила по собі лише пекучий біль. Мужній син України назавжди в наших серцях, а його подвиг стане прикладом відданості та незламності. Щирі співчуття рідним та вічна пам'ять герою. Поліна Калініченко, Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.